Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Що, закон все ж таки сильніший, ніж постанова Кабміну. Багато хто мені пише під моїми відео з підписників, з майбутніх клієнтів, просто з клієнтів, що як же так, що постанова 560 в нас вона звужує права громадян. Якщо закон передбачає одне про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, постанова Кабміна 560 у нас передбачає інші якісь додаткові там умови, додаткові документи, як же воно може суперечити закону? Бо постанова вона може уточнювати та доповнювати, а ніяк не суперечити. І от в даному випадку суд зазначив про те, що ми зазвичай зазначаємо в позовних заявах і зазначаємо, що дійсно постанова вона не може звужувати права, тому що якщо закон дає ширші права, повинні ТЦК та СП дотримуватись саме закону, і в даному випадку суд підтримав, почув нас і задовольнив нам позовну заяву в повному обсязі. Про обставини справи, звісно, зараз детально розповім, тому залишайтесь, послухайте. Якщо будете вважати це відео корисним, звісно, підпишіться на канал і поділіться цим відео зі своїми знайомими. І нагадую, в мене є ще Telegram-канал, в описі під цим відео залишаю на нього посилання. Там багато корисної і цікавої інформації, пошукайте для себе по пошуку щось корисне, я впевнений, знайдете. І так, переходимо до суті справи. У батька трьох дітей є підстава для отримання відсрочки згідно статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Разом з тим, біологічно батько лише однієї дитини. Дві дитини, вони перебувають у нього на утриманні. Тобто, фактично, він утримує трьох дітей, про що і зазначає в нас закон. Але ТЦК та СП, посилаючись на норми постанови Кабміна 560, зазначає, що цього мало, щоб надати відсрочку. Людина звернулася до нас по допомогу, ми оскаржили таку відмову і отримали рішення суду. Посилання на рішення залишаю в описі під цим відео, кому цікаво, можете детальніше почитати. Це, до речі, Одеський окружний адміністративний суд, який от останнім часом все більше і більше стає на сторону людей. Записував нещодавно вже два окремих відео про те, що виключені за граничним віком перебування в запасі 40 років, поновлені на військовому обліку. Суд захистив їх права. Залишу посилання на відео тут, обов'язково подивіться. І це той же самий суд. Різні судді, але суд той же самий. І так, по суті, на що ми посилались в своєму позові, от зазначу таку суть невеличку. Позов, звісно, такий детально розширений, він там на 20 сторінок в нас, але от коротенько, на що ми звернули увагу.
Закон 3543, тобто про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, був введений в дію ще в 93-му році і в своїй первинній редакції не містив норми про відстрочку від мобілізації. Згодом до нього неодноразово вносились зміни. Зокрема, він був доповнений нормою про відстрочку від мобілізації для чоловіків, на утриманні яких перебувають діти. Норма неодноразово зазначала змін, і ми зазначили суду всі редакції по цих змін. І зараз я їх коротенько зачитаю, щоб ви розуміли, в чому суть. Чоловіки, на утриманні яких перебуває більше 4 дітей віком до 16 років, це був у нас редакції закон 99-го року. Чоловіки, на утриманні яких перебувають 5 і більше дітей віком до 16 років, такі чоловіки можуть бути призвані на військову службу в разі їх згоди тільки за місцем проживання. Це 2005 рік. Ну, цікаво, так, як змінюються редакції в нас. Чоловіки, на утриманні яких перебувають троє більше дітей віком до 18 років, це в нас вже редакція 2014 року. Чоловіки та жінки, на утриманні яких перебувають троє більше дітей віком до 18 років, такі жінки та чоловіки можуть бути призвані на військову службу у разі їх згоди тільки за місцем проживання. 2017 рік зміни вже. Жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають троє більше дітей віком до 18 років. Це в нас 22 рік, 15 березня, вже після початку повномасштабного вторгнення на територію України. І от остання редакція: жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають троє більше дітей віком до 18 років, крім тих, які мають заборгованість із сплати аліментів, сукупний розмір якої перевищує суму платежів за 3 місяці. Це в нас редакція від 18.05.2024 року, коли було посилення мобілізації, пам'ятаєте цей законопроект, у нас, який став в подальшому законом, і там багато норм змінилось. От тепер ця норма виглядає саме таким чином. І ми зазначали суду, що ретроспективний аналіз дозволяє побачити, що законодавець ніколи прямо або опосередковано не пов'язував право на відсрочку з біологічним батьківством щодо дітей, а розглядав це питання виключно крізь призму утримання. Тобто, проаналізувавши всі редакції цього закону, в яких би він там не був, завжди зазначалось саме про утримання. Ну і ми, звісно, звертали на це увагу суд. Що зазначив суд? Зараз зачитаю мотивувальну частину суду. Це рішення від 5 листопада у нас у справі 420 дріб 3 одиниці 60 дріб 25, як я зазначив, можете з рішенням ознайомитись тут нижче. Судом встановлено, що 4 лютого 2025 року позивач звернувся із заявою до голови комісії ТЦК та СП, в якій просив оформити відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації на підставі пункту 3 частини 1 статті 23 закону. За результатами опрацювання поданих позивачем документів, Комісією прийнято рішення, оформлено протоколом про відмову наданні відстрочку в зв'язку з тим, що за наявними документами батьком двох дітей вказано не заявника. Ну, звісно, він юридично не є їх батьком, він їх не усиновлював. Позивач вважає оскаржуване рішення протиправним, адже в законі йде мова про утримання дітей, а не про біологічне батьківство щодо них. Суд поділяє аргументи позивача та зазначає, що з буквального аналізу приписів пункту 3 частини 1 статті 23 закону вбачається, що законодавець не пов'язав право на відстрочку від призову з перебуванням на утриманні військовослужбовця виключно біологічних дітей. Це про те, що ми зазначали в своїй позовній заяві. Суд це побачив, почув і підтримав. Отже, окреслена норма не ставить право військовозобов'язаного на відстрочку від призову на військову службу у залежність від того, чи є він батьком трьох дітей, тобто від батьківства. Натомість вирішальне значення має саме факт перебування дітей, трьох і більше дітей віком до 18 років на його утриманні. І далі трошки розписую, що таке поняття сім'я у нас. При визначенні даного спору суд також вважає за необхідне зазначити, що виходячи з положень статті 3 Сімейного кодексу України, якою визначено поняття сім'ї, можливо дійти висновку про те, що сім'я створюється не лише на підставі шлюбу, кровного споріднення, усиновлення. Конституційний суд у своєму рішенні ще від 99-го року надав офіційне тлумачення терміну «член сім'ї». Членами сім'ї є, зокрема, особи, які постійно з ним мешкають і ведуть спільне господарство. До таких осіб належать не тільки близькі родичі, рідні, брати, сестри, внуки, діти, баба, але й інші родичі чи особи, які не перебувають з особою в безпосередніх родинних зв'язках. Брати, сестри, дружини чоловіка, неповнорідні брати і сестри, відчим, мачуха, опікуни, піклувальники, пасенки, пачерки, інші. Обов'язковими умовами для визначення членом сім'ї, крім спільного проживання, є ведення спільного господарства, тобто наявність спільних витрат, спільного бюджету, спільного харчування, купівля майна для спільного користування, участь у витратах та утримання житла, його ремонт, надання взаємної допомоги, наявність усних чи письмових домовленостей про порядок користування житлових приміщень. Отже, термін «сім'я» означає не лише створення сім'ї на підставі шлюбу, кровного споріднення, усиновлення, а має більш широкі критерії для його визначення. Суд детально розписав там, ну дуже цікаво, все не буду зачитувати. В контексті спірних відносин визначальним для цієї справи є не встановлення факту батьківства, а факту утримання позивачем як відчимом неповнолітніх дітей дружини. Тобто суд чітко зазначив, утримання головне, те, що зазначає закон, це головне, те, що зазначає постанова, це не головне. Ну і тут на сімейний кодекс посилається.
Зазначає, що відповідач під час розгляду заяви позивача про надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації не досліджував факт перебування на його утриманні трьох і більше дітей віком до 18 років, а відмову наданні відстрочки обґрунтував виключно тим, що не доведено батьківство відносно таких-то осіб. Інших підстав для відмови відповідачем не зазначено. При цьому суд приймає до уваги, що комісія ТЦК вже оформлювала відстрочку строком до 07.02.2025 року. До речі, це також немаловажний фактор. Раніше йому надавалась відстрочка цьому клієнту, цій людині, як особі, на утримання якого перебуває троє дітей віком до 18 років. Даний факт підтверджується довідкою про надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації. До речі, зараз же довідки не видаються, змінився там порядок, тому зберігайте собі військово-облікові документи в електронній формі, вантажте їх десь зберігайте, можливо, це буде вам треба як доказ, як у цій справі. Ну, там ми долучали довідку, а якщо довідка не видається, то будемо долучати тоді вже роздрукований цей військово-обліковий документ. Також суд зауважує, що положеннями пункту 60 постанови Кабміна 560 передбачено право комісії готувати запити до відповідних органів державної влади для отримання інформації, що підтверджує право заявника на відстрочку або використовує інформацію з публічних електронних реєстрів. Поряд з цим комісією ТЦК не здійснено жодних дій для встановлення факту утримання позивачем трьох дітей віком до 18 років. З урахуванням наведеного суд зазначає, що рішення відповідача про відмову позивачу у наданні відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації з підстав ненадання свідоцтв про народження трьох дітей з зазначенням батьківства не ґрунтується на нормах чинного законодавства, позаяк комісії при розгляді заяви позивача належало встановити не факт його батьківства щодо трьох дітей, а факт перебування на утриманні позивача трьох і більше дітей віком до 18 років. Рішення комісії, оформлене таким-то протоколом про відмову наданні відстрочки, є протиправним та таким, що підлягає скасуванню. Отакий висновок суду. Тому звертайте увагу, є такі рішення, вони вже не поодинокі. Звісно, будемо дивитися, чи буде подана апеляція і далі захищати цю справу. Подивимося, як будуть розвиватись події. Але те, що суд звертає на те, що вже закон важливіше, ніж постанова Кабміну, це такий гарний знак для подальших правовідносин. По цій темі все. Якщо залишились питання, пишіть в коментарях, звісно, переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються, також будуть вам цікаві та корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.